Бажаємо здоров'я!
В ефірі двадцять сьомий випуск інформаційного дайджесту окремого спеціального центру електронної підтримки. Сьогодні в нас друге лютого дві тисячі двадцять шостого року.
І цей тиждень, знаєш, він е, просто ідеально показує, як війна в Україні, по суті, перетворилася на такий собі, ну, глобальний технологічний полігон.
Це точно?
От поки в Південній Кореї, дивлячись на наші фронтові ноу-хау, всерйоз тестують протидронові мангали, так, то в цей же час у Німеччині вже, ну, серйозно планують розгорнути лазерний щит для всієї Європи.
Ага, на своїх танках. І це, знаєш, дуже цікава динаміка. Поки ми тут, на тактичному рівні, вистежуємо і полюємо на ворожі РЕБ, типу «Житель».
Наша щоденна робота.
Так, а наші партнери роблять вже стратегічні кроки. От американці, наприклад, уперше привезли до Європи свій новітній літак радіоелектронної боротьби Е А тридцять сім Б.
О, це серйозна заявка.
Дуже. Треба буде розібрати, що це за птах такий і що його поява тут означає.
А я ще, знаєш, натрапив на абсолютно е, ну, дику історію з Китаю. Їхні інженери вчать штучний інтелект керувати роями дронів. І знаєш як?
Ну?
Використовуючи мисливські тактики яструбів та койотів. Це вже не інженерія, це якась біоніка.
Ого. Тобто готуватися до звіриних атак з повітря.
Схоже на те, спробуємо розібратися.
І, звісно, не оминемо дуже болючу тему. Вона стає все гострішою. Ворог е, все активніше і системніше використовує Starlink.
Так, це вже проблема.
І серйозно. Треба обговорити, які шляхи вирішення взагалі існують. І чому тут потрібні не просто якісь тактичні хитрощі, а, скажімо так, рішучі дії на державному рівні.
Тож залишайтеся з нами. Поговоримо ще й про те, як ізраїльський залізний кулак вчиться збивати еф пі ві-дрони і чому навіть він може бути м, безсилим проти справжнього рою. Гаразд, давай тоді почнемо з наших успіхів. Є свіже відео від чотириста тринадцятого полку «Рейд» Сил безпілотних систем.
Угу.
Вони дуже гарно відпрацювали по російській станції РЕБ Р триста тридцять Ж «Житель».
Так, бачила. І тут, знаєш, важлива не стільки сама подія, скільки те, як це було зроблено. Це ж класика асиметричної війни.
Розвіддрон і еф пі ві «Камікадзе».
Саме так. Розвідувальний дрон знаходить ціль, а потім F P V «Камікадзе», що коштує, ну, копійки порівняно з ціллю.
Влучно наводиться на найвразливіше місце, в цьому випадку прямо в антенну систему.
Точно. Тобто сама вантажівка, апаратна, могла і не зазнати критичних ушкоджень. Але без антен житель – це що?
Просто велика зелена коробка на колесах.
Саме в цьому суть. Це не просто пошкодження, це фактично виведення з ладу. Щоб відновити таку антенну систему, цей комплекс треба тягнути далеко в тил, на завод.
А це час і гроші. Величезні.
Тижні, якщо не місяці ремонту. І, так, колосальні гроші. По суті, одним влучним F P V ми створюємо ворогу гігантську логістичну та фінансову проблему.
І це ж системна робота. За даними Орікс, це вже щонайменше вісімнадцятий знищений житель.
Угу. І ще шість пошкоджених. Дуже непогана статистика.
Це от тактичний рівень. Але є новини і стратегічного масштабу. Міністр Федоров оголосив про запуск централізованої системи управління Б П Л А Mission Control.
Так, інтегрованої в екосистему «Дельта».
Звучить потужно, але що це змінює от на практиці?
Ну, дивись, це, по суті, спроба перейти від такої собі, знаєш, партизанщини з дронами до централізованої армії дронів.
Ага, до впорядкування цього хаосу.
Саме так. Якщо раніше кожен підрозділ часто діяв автономно, звітував на папері, а загальна картина була, ну, дуже фрагментарною.
То тепер все зводиться в єдиний цифровий простір.
Точно, командування бачить у реальному часі, де чий дрон, яке в нього завдання, куди він летить. Це дозволяє уникати дружнього вогню і планувати складні комплексні операції.
Тобто це і є той самий перехід до контрольованої технологічної війни, про який казав Федоров.
Так, коли рішення приймаються на основі даних, а не інтуїції чи якихось застарілих доповідей. Але тут, знаєш, є і інший бік.
Який?
Така система звучить ідеально. Але наскільки легко буде перевести на неї підрозділи, які два роки воювали, покладаючись на власну ініціативу і, скажімо, радіостанцію?
Слушне питання. І чи не станемо ми занадто залежними від мережі, яка сама по собі може стати ціллю для ворога?
От. Ймовірно, це буде тривалий процес, який вимагатиме не лише технологій, а й культурних змін в армії.
Але без цього, мабуть, неможливо ефективно координувати такі масштабні проекти, як анонсований Drolline вартістю дев'ятсот мільйонів доларів.
Абсолютно, це вже зовсім інший рівень. Але є загроза, яка може все це, ну, якщо не нівелювати, то суттєво ускладнити. І це Starlink у руках ворога.
Так. І це вже не поодинокі випадки. Пам'ятаєш, у двадцять п'ятому випуску ми обговорювали перші фото, де термінал помітили на їхніх Б П Л А типу «Мамунія».
Угу. Тоді це виглядало як якийсь дивний експеримент.
А зараз це стає системною проблемою.
І глушити Starlink класичними методами РЕБ, е, ну, це практично неможливо.
Промінь зв'язку дуже вузький і спрямований вгору на супутник.
І що робити?
Мілітарний нещодавно опублікував хорошу аналітику. І вони доходять висновку, що рішення лежить не в технічній, а, скажімо так, в адміністративно-правовій площині.
Тобто змусити компанії, що надають супутниковий інтернет, грати за нашими правилами на нашій території.
Саме так. Потрібне жорстке державне регулювання для всіх операторів – Starlink, OneWeb, майбутнього Amazon Leo. От чудовий приклад – Ізраїль.
Що там у них?
Там ти не можеш просто купити і ввімкнути термінал. Для його активації потрібен дозвіл від спецслужб. Це дозволяє контролювати, хто, де і як використовує цю технологію.
Звучить як єдиний реальний вихід. Але ж це е, вимагатиме колосальної політичної волі,
І дуже складних перемовин з глобальними корпораціями.
для яких ми лише один з ринків.
Безумовно, але альтернатива – це ворожі ударні дрони, які керуються через надійний супутниковий зв'язок і невразливі для нашого РЕБ. Думаю, вибір тут очевидний.
Погоджуюсь, це питання національної безпеки. Гаразд, давай подивимось, як наш досвід впливає на союзників. Вони ж уважно дивляться.
І роблять висновки. Польща, наприклад, планує вже цього року розгорнути свою нову систему П П О ближнього радіусу дії – САН, спеціально заточену під боротьбу з дронами.
І що там цікавого?
А цікаво те, що вони не шукають якоїсь однієї срібної кулі, вони будують ешелоновану багатошарову оборону. Це от прямий результат спостережень за війною в Україні.
Тобто там буде все одразу.
Так, і тридцятиміліметрові гармати з програмованими боєприпасами, і керовані ракети А П К В С, і дрони-перехоплювачі, і, звичайно, РЕБ. Намагаються перекрити всі можливі сценарії.
А от американці, схоже, роблять велику ставку на зброю спрямованої енергії – лазери, мікрохвильові системи.
Так, і це вже не просто експерименти. п'ятдесяткіловатний лазер на базі «Страйкер», потужніший тристакіловатний для захисту авіабаз, мікрохвильова система THOR, яка може одним імпульсом випалити електроніку цілого рою.
Цілого рою.
Так, це все вже на стадії розгортання або фінальних випробувань. Вони готуються до війн майбутнього, де атаки будуть масовими.
І не лише на землі. От на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині вперше в Європі показали новий літак РЕБ E A тридцять сім B Compass Call. Його поява тут – це ж певний сигнал, так?
Це дуже потужний сигнал. Пам'ятаєш, у двадцять четвертому випуску ми говорили про схожий проєкт у Південної Кореї?
Ага.
Це глобальний тренд. Але американський E A тридцять сім B – це крок на інший рівень. Вони ж перенесли обладнання РЕБ зі старого повільного транспортника E C сто тридцять H на платформу бізнес-джета Gulfstream G п'ятсот п'ятдесят.
Що це дає на практиці? Він просто швидший?
Не просто швидший, він може летіти вище і далі. Це означає, що він може супроводжувати винищувачі, діяти в одному бойовому порядку з ними.
І бути таким собі електронним квотербекс для всієї повітряної групи.
Ідеальне порівняння: він може знаходити їх на безпечній висоті, поза зоною ураження більшості П П О, і звідти придушувати ворожі радари, зв'язок, системи управління. Його прибуття до Європи означає, що НАТО переходить від оборонної до наступальної концепції РЕБ.
А щоб уся ця високоточна зброя працювала, потрібна стабільна і захищена навігація. І тут є новина з космосу.
Так, Lockheed Martin запустив новий супутник G P S три S V нуль дев'ять. Його головна фішка – це захищеність. Він у вісім разів стійкіший до спроб глушення, і він підтримує так званий військовий М-код.
М-код. Що це таке? Просто сильніше шифрування?
Це значно більше. Уяви собі, що в загальному потоці G P S-сигналів є окрема така собі V I P-смуга для військових.
Цікаво.
І навіть коли ворожий РЕБ створює затори і глушить цивільні сигнали, М-код дозволяє військовим приймачам пробитися крізь цей шум і отримати точні координати.
Тобто це гарантія, що твій умовний Хеймарс влучить куди треба, навіть під куполом ворожого ребу.
Саме так. Пряма відповідь на посилення засобів РЕБу у росіян та китайців.
Зрозуміло, давай тепер перейдемо до конкретних технологій. Почнемо з умовного щита, засобів протидії. І тут, як на мене, найкумедніша новина тижня.
Дай вгадаю, Південна Корея і мангали.
Вона. Тестують протидронові клітки на танках, надихнувшись нашим досвідом.
Це дивовижно насправді. Те, що у нас народилося як окопний тюнінг зі зварювального апарату і підручних матеріалів,
Тепер стало предметом офіційних досліджень в одній з провідних танкобудівних країн світу.
наші імпровізовані рішення стали глобальним трендом.
Але є і значно технологічніші щити. Ізраїльська Elbit Systems опублікувала відео, де їхній КАЗ Iron Fist вперше збиває F P V-дрони.
І це надзвичайно важлива демонстрація. Вони показали, що можуть перехоплювати не просто звичайні F P V, а й дрони на оптоволоконному кабелі.
А ось тут треба згадати наш двадцять третій випуск. Ми тоді якраз говорили про наші дрони типу «Генерал Черешня».
Угу, які використовують оптоволокно.
Їхній сигнал неможливо заглушити засобами РЕБи, бо він іде по світлу, а не по радіо. І ось ми бачимо кінетичну відповідь на цю загрозу,
Абсолютно вірно. КАЗ Iron Fist, який зараз масово ставлять на американські Бредлі і шведські C V дев'яносто, працює просто. Радар фіксує загрозу і назустріч вистрілюється невеликий заряд.
який вибухає і знищує дрон уламками.
Так, але самі ізраїльтяни визнають, що в цієї системи є ахілесова п'ята.
Обмежений боєзапас.
Точно, КАЗ може відбити атаку одного, двох, ну, може, трьох дронів. Але він абсолютно безсилий проти рою з десяти чи двадцяти апаратів, які атакують одночасно.
Як тільки заряди закінчаться, техніка беззахисна.
Так.
Значить, для боротьби з роями потрібні інші рішення. Наприклад, турецька система Trakon Lite сто тридцять чотири. Це вже щось схоже на зброю проти рою.
Це, по суті, роботизована турель з шестиствольним кулеметом М сто тридцять чотири «Мініган», яка видає три тисячі пострілів на хвилину.
Оце так щільність вогню.
Вона інтегрована з власним радаром і системою наведення на базі ШІ. Тобто сама виявляє, супроводжує і знищує цілі. Такий собі металевий шквал.
А європейці, як ми вже згадували, дивляться в бік лазерів. От німецькі Rohde Schwarz та Тріумф оголосили про спільний проєкт створення європейського суверенного лазерного щита. І ключове слово тут «суверенний».
Хочуть мати власну технологію, не залежати від американців.
Чоч і ізраїльтян. Ідея в тому, щоб поєднати компетенції Rohde Schwarz у радарах з досвідом Тріумф у потужних промислових лазерах. Потенційно це може бути дуже ефективно.
Безмежний боєзапас, поки є енергія. І миттєве ураження цілі.
Поки одні розробляють, інші вже активно експортують. Китай продав свій комплекс РЕБ Джей Ен одинадцять нуль один Туркменістану.
І це показовий момент. Китай виходить на ринок зі своїми комплексними рішеннями під ключ. Їхня система пропонує все в одній коробці – виявлення, пеленгацію, аналіз і, власне, придушення.
З такою кількістю сенсорів, радарів, лазерів виникає ж інша проблема – перевантаження оператора інформацією.
Звісно, і для цього розробляються системи доповненої реальності, як от Field Operator HUD для НАТО. Це ей ар-шолом, який збирає дані з усіх датчиків.
І видає оператору лише найважливіше.
Так, в зручному візуальному форматі. Ось тут ворожий дрон, ось тут союзники. Мета не завалити даними, а допомогти прийняти правильне рішення за долі секунди.
Гаразд, від щита переходимо до меча, бо ж засоби нападу теж не стоять на місці. Почнемо з британських дронів-перехоплювачів.
Компанія London Defence R and D показала свою лінійку «Raptor». І це не просто керовані дрони, це автономні мисливці.
У чому їхня фішка?
Ключова особливість – система автопілота на базі штучного інтелекту Raptor Pilot AI Pro.
Тобто цей дрон може працювати навіть в умовах повного радіомовчання або ж жорсткого РЕБ?
Саме так. Йому не потрібен постійний зв'язок з оператором. Він може самостійно виявити ціль, ідентифікувати її і піти на перехоплення. А молодша модель Baby Raptor розвиває швидкість понад двісті п'ятдесят кілометрів на годину.
Серйозний хижак. Але найцікавіше, як на мене, відбувається в Китаї. Їхній підхід до розробки ройового інтелекту.
Ну, це щось.
Вони буквально копіюють природу. Так, це дуже цікавий напрямок досліджень. Вони опублікували наукові роботи, де для тренування алгоритмів ШІ, що керують роєм, використовували математичні моделі поведінки тварин.
Яструба, наприклад.
Так. Тактика яструба. Він завжди виокремлює і атакує найслабшу або ізольовану жертву в зграї. Або поведінка голубів, які майстерно ухиляються від атак.
Тобто вони навчають рій діяти як єдиний організм, використовуючи, скажімо так, перевірені мільйонами років еволюції стратегії. Я читав, що вони також моделюють полювання зграєю, як у вовків чи койотів.
Угу. Коли частина зграї заганяє жертву, а інша чекає в засідці.
Це ж звучить як сценарій з «Термінатора».
Виглядає футуристично, але за цим стоять цілком реальні технології. Адже для того, щоб рій із сотні дронів діяв як єдиний організм, потрібен надзвичайно надійний зв'язок між ними.
І як вони вирішують цю проблему? Якщо заглушити зв'язок з оператором, рій розсиплеться?
А от і ні. Технологія, яка лежить в основі, це так звані меш-мережі. Уяви, що кожен дрон у рої є одночасно і приймачем, і ретранслятором.
Вони створюють власну хмару зв'язку.
Власну самоорганізовану, самовідновлювану хмару. Якщо ти знищиш один дрон, сигнал просто піде через його сусідів. Немає єдиного центру. І такі компанії, як Meshmerize та вісім Devices, вже створюють мережі, що можуть об'єднувати сотні апаратів на відстані до двадцяти п'яти кілометрів.
Це і є технологічна основа для майбутніх воєн роїв. Що ж, підсумуємо. Цей тиждень – це е, ідеальна ілюстрація нескінченної гонки броні та снаряда у двадцять першому столітті.
Так.
На кожну нашу інновацію, як от F P V на оптоволокні, майже одразу з'являється відповідь, як КАЗ Iron Fist. На кожну їхню загрозу, як Starlink на шахедах, ми змушені шукати асиметричну, часто не технічну, а регуляторну відповідь.
І картина виходить дуже показова. Поки китайські дрони вчаться полювати, як яструби, а американські стріляють лазерами.
Наші хлопці продовжують методично і ефективно демонтувати ворожий РЕБ вартістю в мільйони доларів. Учати не тільки військових аналітиків, а й зоологів.
Щоб зрозуміти, чи атакують вони нас сьогодні по вовчому, чи по яструбинному.
Саме так. Дякуємо, що були з нами.
І окрема подяка гурту «Брати Гадюкини» за музику, яка супроводжувала цей випуск.
Слава Україні!
Героям слава!